Вітаю вас у новому році! Це СхідNews, передача, де ви можете почути новини, які відбулись за цей тиждень. Мене звуть Артем Єпур, і давайте дізнаємось, що трапилось у ці святкові дні. Національний банк України заявив, що з першого січня цього року розпочинає виводити з обігу деякі банкноти. Тепер гроші номіналом п'ять та десять гривень згодом ви не побачите у паперовому вигляді, тільки монети. А двадцять та сто гривень тепер будуть тільки у новому дизайні. Пояснюють це, наче дизайн банкнот застарілий та може бути плутанина через різні дизайни. Тобто п'ять років плутанини не було, а тепер щось всі разом заплутались. Також я не розумію, як бокси тепер будуть приймати монети. Вони тільки нещодавно навчились приймати купюри нового зразку, а тепер їх потрібно буде знову перепрограмувати. Так що поживемо, побачимо. Це не перша заміна банкнот у нашому житті, а причину, чому так роблять, кожен для себе зробить свій висновок. Кабінет міністрів України скасував проведення аукціонів через систему Prozorro. Хто не знає, Prozorro – це сайт, на якому можна було вигравати державні тендери на проведення робіт та інше. Також можна було дивитись, на що місцева влада витрачає гроші. Так ось, проведення аукціонів скасовується на час воєнного стану плюс дев'яносто днів після закінчення війни. Чому скасували? Віце-прем'єр пояснює це тим, що таке рішення прийняли через відсутність електроенергії. Типу, під час відключення електроенергії не всі учасники торгів мають рівні можливості торгуватись на аукціоні. Тепер усі оголошені торги будуть проведені без аукціону. Учасники зможуть подавати лише одну пропозицію, а виграє той, хто запропонує найменшу ціну. У Німеччині для біженців полегшать визнання українських дипломів про професійну освіту. Наче до цього в Європі ніхто не визнавав наші дипломи. Насправді дипломи будуть визнаватись таких професій, як вихователі для дитячих садків. Чому саме ця професія? А тому, що у Німеччині нестача спеціалістів. Також керівництво країни надасть можливість відвідувати мовні курси, щоб нашим біженцям з такою професією було легше увійти в робоче русло. Загалом із прийнятих шістсот тисяч біженців з України у Німеччині було працевлаштовано близько ста сорока тисяч.
Головною причиною такого стало саме невизнання наших дипломів. Доки наші біженці е, за кордоном намагаються знайти роботу, переселенцям, які залишились на території України, продовжують допомагати. У Покровську Донецької області особи з інвалідністю отримали гуманітарну допомогу. Благодійність надійшла від міжнародної організації джем та Life Quality. Більш детальніше у сюжеті.
Да, вот этих два, вот этих два.
И вот этих два.
И макароны два.
Так, подождите. Можно я?
Покровська громадська організація осіб з інвалідністю отримала чергову партію гуманітарної допомоги. Цього разу на поміч людям прийшла гуманітарна місія «Джем» та громадська організація «Якість життя». Останні посприяли у надходженні та доставленні в Донецький регіон наданих продуктових наборів та ковдр.
Хотим большое спасибо сказать благотворительной организации «Джем», которая так позаботилась о людях с инвалидностью. Большое, огромное спасибо. Сейчас мы будем раздавать наборы людям с инвалидностью. Те, которые не ходят, мы даже по домам уже развезли.
Чимало зусиль для того, аби допомога була розподілена саме серед найнезахищеніших верств населення, доклав і керівник міського гуманітарного штабу Дмитро Єрмолович.
Мы стараемся максимально всех закрывать, чтобы никому не было обидно.
Спасибо вам большое-большое.
Все громадские организации, коммунальные предприятия, старостинские округа. У нас сейчас на село же тоже очень много бабушек и дедушек, которые, ну, не- недополучают чего-то, как в мирное время.
Дмитро Єрмолович зазначив, що вони намагаються надавати посильну допомогу усім організаціям та малозахищеним верствам населення. Наразі до гуманітарного штабу надійшло сімнадцять запитів на отримання гуманітарки від керівників громадських організацій та комунальних установ.
Усі ви читали за різдвяне перемир'я, котре запропонувала Росня. Чи потрібно мені нагадувати, як ми пропонували перемир'я двадцять п'ятого грудня і скільки ракет у відповідь прилетіло? Тепер ця русня хоче, щоб ми зробили те, на що вони не здатні. Тут я повністю розділяю позицію Подоляка. Яке перемир'я, коли наші воїни женуть ворога з нашої ж землі? Плюс до терористичної країни нема жодної довіри, що коли буде перемир'я, вони ж самі не порушать тишу, як це було неодноразово у чотирнадцятому році. Тому я вважаю, що зараз скажу думку більшості населення. Ніякого перемир'я. Давіть їх до кордонів дев'яносто першого року. Це були основні новини за цей різдвяний тиждень. Попереду чергова неділя, а це означає новини, котрі ви не маєте права пропустити. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!